Навіщо українці погрожували деревам вбивством на Новий рік? Це давній обряд – полохальник. Якщо дерево в саду довго не давало плодів, наші предки не використовували добрива. Вони використовували страх. Господар підходив до дерева із сокирою і кричав: «Не будеш родити, буду рубати». А дружина відповідала від імені дерева: «Не рубай, буду родити, тільки помилуй». Це був справжній театр. Почувши обіцянку, дерево не рубали, а перев'язували перевеслом із соломи. Це називалося полохальник. Предки вірили, дерево живе, воно злякалося смерті і тепер точно дасть врожай. І знаєте що? Це часто справді працювало.
Це магія, самонавіювання чи просто співпадіння? Як думаєте?
Підпишіться та перешліть це відео своїм рідним. Збережімо наші традиції разом.